Виконуємо номер 9.24 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.24 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що середини сторін ромба є вершинами прямокутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д ромб, L середина АБ, М середина БЦ, Н середина СД і К середина АД. Потрібно довести, що L, М, Н, К – це прямокутник. Працюємо в трикутнику АБЦ. L середина АБ, М середина БЦ. Тоді відрізок, що сполучає середини двох сторін, буде середньою лінією трикутника. ЛМ середня лінія трикутника АБЦ. За властивістю середньої лінії трикутника ЛМ паралельно до БЦ. М паралельно АЦ, АЦ паралельно АЦ. Тепер трикутник АДЦ. К середина АД, Н середина ДЦ. Тоді КН середня лінія трикутника АДЦ. За властивістю середньої лінії трикутника КН паралельно АС. А оскільки у нас ЛМ паралельно АС і КН паралельно АС, ЛМ паралельно АС і КН паралельно АС, то за властивістю паралельних прямих дві прямі паралельні треті паралельні одна одній. ЛМ паралельно до КН. Тепер працюємо в трикутнику БАД. У нас L і К середини сторін АБ і КД, тому ЛК – це середня лінія трикутника. Трикутник БАД. L середина АБ, К середина АД. Тоді ЛК середня лінія трикутника БАД. За властивістю середньої лінії трикутника ЛК паралельно до БД. Тепер будемо працювати в трикутнику BCD. М середина BC, N середина DC. Тому МН середня лінія трикутника і буде паралельна до БД також. Трикутник BCD. М середина BC, N середина ДС. Тоді МН середня лінія трикутника BCD і за властивістю середньої лінії трикутника МН паралельно до БД. Знову ж маємо дві прямі паралельні до третьої, паралельні одна одній. ЛК паралельно до БД і МН паралельно до БД. То за властивістю паралельних прямих МН паралельно до ЛК. Тоді маємо у чотирикутника ЛМНК, ЛК паралельно МН і ЛК паралельно МН і ЛМ паралельно КН. Протилежні сторони попарно паралельні за ознакою ЛМНК паралелограм. Ну, а тепер будемо доводити, що прямокутник. Пригадаємо властивість діагонали ромба. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Точка перетину діагонали буде точка О. Тепер ми довели, що ЛМ паралельно АС, то тоді, що ми візьмемо точку О1 і О2, О2М буде паралельно ОО1. Ми довели, що МН паралельно до БД, то О2О буде паралельно МО1. І у нас утворився О, О2МО1 прямокутник. У прямокутника протилежні кути рівні, тоді кут О1М, О2МО1 буде 90 градусів. Опишемо це все.
За доведеним ЛМ паралельно АС і МН паралельно БД. Тоді О, О2М, О1 прямокутник. Протилежні сторони паралельні. Паралельні. І один з кутів 90 градусів. За властивістю можна паралелограма, навіть паралелограма, вона ж і властивість прямокутника, протилежні кути рівні. Кут О2 ОО1 дорівнює куту О2М О1 і дорівнює 90 градусів. І тепер ми маємо паралелограм КЛМН, у якого один кут прямий. Він буде прямокутником. Маємо паралелограм ЛМНК, у якого один кут прямий. За ознакою ЛМНК прямокутник. Що і потрібно було довести. Номер 9.24 із підручника Геометрія 8 та номер 17.24 з підручника Математика 8 виконано.